Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. Як не крути, ми сто відсотків знаходимося на Санта Ралі. В позаминулому відеоролику до цього всього я говорив, якщо ми це падіння, яке ми бачили, відкупляємо буквально за день, два, три, можливо за тиждень, то ми сто відсотків знаходимося на Санта Ралі. Якщо ми повернемося до цього відео, то ми побачимо вже зараз, що все це падіння, яке ми бачили грандіозне по альткоїнах, останнє, яке було, ми відкупили. Тим самим це підтвердження того, що ми зараз на позитивному ринку і ми зараз знаходимося на Санта Ралі. Тому в цьому відеоролику ми поговоримо про позитив на ринку, про наші з вами успішні кейси та за продовження зростання наших альткоїнів. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Давайте цей відеоролик розпочнемо з найцікавішого, а саме з насипки грошей абсолютно безплатно, а саме з тестнетів. Тому що більше року часу, більше двох років часу, коли ми продовжували проторговуватися на медвежому ринку, я розповідав, що зараз потрібно відпрацьовувати тестнети, які відпрацьовуємо ми. І якщо ви з нами відпрацювали всі тестнети, то ви як мінімум вже повинні були заробити не одну тисячу доларів. Ми з вами винесли вже хороший профіт з тестнетів. Але в цей час, коли ми з вами відпрацьовували ці проекти, звісно, що віри в те, що проекти будуть насипати, не було. І зараз, навіть на сьогоднішній день, більше дев'яносто відсотків проектів, які ми з вами відпрацювали, вони не вийшли, вони не насипали, і насипала лише маленька частинка від всіх цих проектів, які ми з вами відпрацювали. Практично сім тисяч доларів мені нарахували на головний аккаунт Hion. Була ферма, а це означає, що нарахували ще на мультиаккаунти, але там нарахували дуже мало. Порівнюючи до цієї суми, то це практично копійки. Hion був без вкладень, сюди грошей інвестувати не потрібно було, це не є ретродроп. Тестнети ми виконуємо без вкладень. Звісно, що проект дійсно багато людей побрив. І казати тут, що кожен міг, не буду казати, тому що дійсно нарахували небагатьом. Але факт залишається фактом, що ми знаходимося на позитивному ринку. Навіть тестнети, як ми можемо замітити, виходять та роздають тисячі доларів абсолютно без вкладень. Вкласти потрібно було лише свій час та виконувати всі по суті, дії, які були в цьому проекті. Тому я вже це неодноразово повторював, але слід повторити ще раз. Якщо ви не винесли Хіон, не винесли Мумент, не винесли пінгвінів, які були нещодавно, і інші тестнети або ретродропи, я не знаю, що ви дотепер робите в крипті, і вам так точно зараз, що потрібно робити, це міняти оточення, тому що ви не там, де потрібно. Ті люди, які вас оточують, скорше всього, якщо вони нічого не винесли, вони на Санта Ралі і, можливо, в подальшому на Медвежці не будуть виносити, а будуть просто слідкувати та говорити аля кожен міг, аля чекер, але по факту виносити ці проекти не будуть. Тому зараз є ще час сформулювати коло оточення, сформулювати і знайти тих людей, знайти ті канали, за якими ви будете слідкувати, і ті, які будуть лише вам давати хорошу інформацію, ту інформацію, з якої з часом ви будете заробляти. Тому якщо когось ще немає в нашому головному каналі, в нашому чаті, це просто нереальний гем, де кожного дня а, в крипті, якщо не сипають якийсь дроп, ми також виносимо. Якщо не ми з командою, то так точно в цьому чаті була ця інформація, та ком'юніті так точно побудоване. Криптотілега і ем еф засаджує. Вся сітка, на яку ви так точно повинні бути підписані, якщо ви шукаєте те саме круте оточення, з яким ви будете рухатися та будете заробляти. Позитив на ринку не закінчується, а наоборот продовжується. Проекти виходять з радістю на ринок та відповідно що роблять? Насипають жирні, жирнющі дропи. Альткоїни, якщо просідають, як ми можемо замітити навіть той же самий Aptos після просадки буквально за два дня, що він зробив? Вірно, відріс буквально за один-три дня до тої точки, по суті, по якій він торгувався. Це дуже добре означає це лише одне, що великі гравці вже не дають знижок. І якщо ми бачимо такі падіння, то скоріше всього, що це вже не знижки, щоб люди закупили. Це просто для того, щоб рітейл, який, припустимо, закупив Aptos вище, щоб продавав на паніці, тому що, можливо, в них була надія, що Aptos пролиється ще, і вони зможуть відкупити. Тим самим на таких падіннях вони висаджують рітейл. А якщо немає знижок, по суті, що таке знижка? Якщо ми бачимо падіння і далі ми продовжуємо падати, ну, скоріше всього, що це можна вважати знижкою. А якщо ми бачимо падіння і моментальний відкуп, то скоріше всього, що це не є знижка, а це просто висадка лишніх пасажирів. І, як я вже сказав, якщо немає знижок, скоріше всього, у великих гравців є план на маніпуляцію. Можливо, не всі альткоїни на Санта Ралі будуть взлітати, будуть рости, будуть показувати ікси. Але я надіюся, що наші з вами альткоїни, які є в наших портфелях, покажуть ікси. І найтупіше, що ти зараз можеш зробити, це по суті розбазарити свій зароблений профіт і потенційний профіт, який ти винесеш з Санта Ралі.
Слід запам'ятати і про це не забути, адже коли все буде на ейфорії, коли все буде рости ще більше, ніж росте зараз, ми будемо доливати стейблкоїни, ми будемо все відкупляти на фому, щоб заробити ще більше грошей. Але слід запам'ятати та цього так точно не забути. Це те, якщо ти не зафіксував, значить ти не заробив. В тебе в моменті може бути і десять тисяч доларів, і двадцять, тридцять, можливо, взагалі в тебе буде п'ятдесят плюс тисяч доларів. Але якщо ти не зафіксуєш і не будеш фіксувати свій профіт, ти залишишся, коли все буде падати, пізніше зрозумієш, що ти не встиг зафіксувати, ти будеш вірити в те, що ринок так точно відскочить, і ти вийдеш, забереш ті гроші, які ти бачив на балансу. Але звісно, що тих грошей ти вже так точно не побачиш. І пізніше ти просто з тої суми, яку ти бачив на хаях, забереш тридцять, сорок, можливо п'ятдесят відсотків, но не більше. Тому я зараз знімаю цей відеоролик для того, щоб нагадати іменно тобі, що профіт повинен фіксуватися, якщо ти, можливо, забув. А профіт, якщо ти слідкуєш за нашими телеграм-каналами, за ютуб-каналом, в тебе точно повинен бути. Мінімум один-два тестнета ти так точно повинен був винести. А якщо ти не виніс, тоді я не знаю, чому ти ще до сих пір не слідкуєш за нашими телеграм-каналами та ютубом. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!